Всім привіт. Так, голубки закриті. Ну, є причина. Зараз скажу. Тут деякі пари вже новенькі сіли на гніздо. Ось сів Дімин голуб. Що видно. Дімин голуб, моя голубочка. Сіли. Так, ну добре, зараз трошки поговоримо, розкажу щось. Так. Які новини за цей період? Розкажу. Ви знаєте, точно кажуть, немає багато грошей, а май хороших друзів. Да? Така є перефразована іноземна приказка. Вже тільки в ефірі на щось поскаржиться, тут же реакція. Не встиг я сказати, що не вистачає дуже хороших таких достойних голубок. Як голубки тут же прилетіли. <laughs> Як бачите, ось, да, показую. Товариш з Полтави. Покажу, Володя. Я думаю, багато хто, та більшість узнають, хто це такий. Володя з Полтави, рекордсмен Мар... е... Очаківського голубедрому. Ось мені прислав голубок. Володя з Полтави вислав мені голубок. Ну, каже, висилаю п'ять голубок, але щоб не було занадто багато, висилаю ще двох голубів. Я хоча і озвучив і просив, давайте мені тільки дві голубки, всього-навсього. Так, бачите, така наша щедра українська товариська душа. Вислав мені п'ять голубок і два голуби. Ну, втім, тут два голуби, нехай вони будуть і спаровані з тими ж голубками. Тут один в парі. А зараз ми замітимо, які в парі. Ось голуб, оцей голуб ось. І рядышком голуб. Ось оце два голуби. Ні, ось голуб. Ось голуб. Я вже так їх уже трошечки вивчив. Ось голуб. Ось темний голубок ось. Ай, красавчики, ви бачите? Красавці. Кремачки, всі кремаки. Вже втім, що я не полюбляю світлих кремачків. Вгадали хлопці мені. Ось такі. Ось такі красавці, бачите? Ну давайте я буду їх так випускати. Значить, міри безпеки пройдені. Не переживайте, все нормально. Міри безпеки пройдені.
Такої кучності немає. Так що я думаю, я певний, що все буде нормально. Так, давайте я повикидаю їх. І так, і так. Що, давайте почнемо із, із голубів, да? Давайте почнемо із голубів. Так, ось голуб. На жаль, одною рукою буду ловити вам і показувати. Тому що на штатив ставити не хочу. Лінуюсь, да. Так, ось голубок. Ось голубок. Ну. Так, а ну. А. А, дзига. А, ой! Ой-ой! Це добре, що гляну. Треба оцей літок на виліт все рівно закрити. Знаєте? Береже не Бог береже. Отак. О. Все, в мене літок навіть на виліт закритий. Що, що півні кричать? Та сьогодні голубків ще не піднімав. Зараз попробую. Так, голубок один. Ось ми його викинули. Ану, ану. Ох, проситься на двір. Ай, вітруган хороший. Так, другого голубка зараз ловимо. Ловимо. Другого голубка ось. Він сам проситься на двір. Ось такий другий голубок. Ось такий. Ану. Другий голубок. Так. Ну і куди це ти? Давай випущу тебе. Що ти так уже хочеш на волю? Давай. Білохвоста така кремачечка, подивіться. А? А, дзига. А, дзига така. Що, відчули, так? Що немає ваших тут. Так. Відчули, що можна звідти вибратися з цієї тюрми, так? Так. Наступна голубочка така, дві всередині біленькі. Так. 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 Наступна. Ось беремо таку гречану рябу хвосту. п'ять на п'ять на три, по-моєму, да? Чи три на п'ять? Ну, п'ять на три, якщо в руках. Зліва направо. Ну, все-таки ти хочеш вийти, давайте все-таки випущу. Ось така біляста голубочка, подивіться як. А як бабочка. Ну, хто знає, що це таке. О! Не проявляєте, ні? Взаємну симпатію. Не проявляють. І остання голубочка ось. Тихо, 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 я ж спокійно тебе беру. Теж голубочка така біляста. А! Дзига.
Голубки проголодались, бо сиділи закритими. Я їх там не кормив. Зараз я їм все сипну, провірю. От я випущу їх всіх. Бо так вони не злетять. Зараз я поставлю. Кліточку поставлю зараз. Сюди. Візьму жменьку, трошки сипну. А ну, зреагують, ні. Не знаю, як Володя їх кормив. Чи вони кормушку бачили на очі, чи кидали їм туди на долівку. Сидять. Га? Та, під стресом хто ж буде, який же буде апетит, якщо зараз у них, вон, бачите, він дивиться, як ви звідти вискочите. Ай, кремачки класні. Кремачки класні. Так. Воду я навмисно вилив, тому що коли в мене з'являються нові голуби, я міри безпеки їх застосовую вже, коли вони і живуть. Зараз вода буде дезінфікована обов'язково. І приміщення теж дезінфікую. Так, термоядерно навіть скажу, нехай трохи дух дезінфекції пройдеться по них, по будці, по моїх, по чужих. Гляньте, яке. Да, хороша колекція, ви знаєте? Володя, дякую, дружище. Дякую. А ну. Тихо, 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 удочку взяв. Я ж хочу, щоб ви не цей. Не в небо полетіли, а тільки так. Попозували трошечки, ну. Ай, кремачки красавиці. Ай, кремачки хороші. Ну, легенько, легенько, так я ж не прошу вас, що ви тут мені крила ламали, так сітку ламали, ну. Отак, о, достатньо, о, правильно. Так, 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 так. Так, своїх випущу. Випущу своїх. Випущу своїх. Так, що тут у нас? Так. Е, ще пара сілась на гніздо. Моя голубочка. Зараз я повипускаю. Ось вже, мабуть, треба. Тут в гнізді щось появилося в них. Вони давненько вже сидять. Я не записував. Та я не записую, я вам скажу, останнім часом. Да, останнім часом. Це останні років п'ятнадцять не записую. О, а тут є щось вже. Бачу, що глибина ось валяється. Так, є. Це Ваніна, Ваніна пара. Ой, одне яєчко.
Одне яйце. Начебто нема прокльовки, але воно продавлене. Послухаю. Нема, мовчить. Ну, певно, якщо голубеня вже таке, вже, бачите, ніке. Вже трохи виросло, йому вже днів. Та я думаю, днів три вже є. Чим... То тут очікувати нема чого. Білокльове. Білокльове. Ну, мамка біляста, мамка ж біляста. Кремачка. Мабуть, буде, буде кремача. Мабуть, буде біляста кремача, як мамка. Тихо, тихо, спокійно, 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 спокійно. Чого ти сердишся? Ох, я люблю таких. Люблю таких голубів. Погляньте, бачите, чи ні я туди, а він мене б'є крилом. Це хороша ознака. Діма, по-моєму, колись говорив про це, це дуже хороша ознака. Якщо вони, знаєте, є такий вислів у нас, у людей, я маю на увазі. Якщо людина талановита, вона талановита во всьому. Зараз. Я це адресую голубам. Якщо голуб талановитий, викину, да, не годиться, все вже. Викину зараз. Якщо голуб талановитий, то він талановитий у всьому. Якщо він вже хороший батько, хороша мама, кормить хорошо, оберігає хорошо, гнізда тримається добре, то він, як правило, це є позитив, який він собі носить, і він його... А це поштові в мене, дивіться, спортивні. Ще ні. Спортивні ще не проклюнулися. А мені здавалося, що вони перші сіли. Так, вигнали всіх. О, мої клюють, а ті дивляться. Ні, я ж тебе не чіпав. Бачите, палку. У них рефлекс, я тільки палку було в руки, так вони зразу вискакують. Це рефлекс желізобетонний, вони всі на цей рефлекс реагують. Тому що це гонне відділення і палка — це атрибутика цього будки. І тоді вони тільки палку побачили, зразу вискакують всі на випередки. Так. Так, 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 так. А ну. Всі дивляться. А ну зараз я щас сипну. Зараз вони за компанію, можливо, стрибнуть вниз. Все-таки хочеться мені. Хочеться мені все-таки, щоб вони стрибнули. Ось. Ось біляста голубочка, але стоп. У неї дзьоб не, не світлий. У неї такий, начебто роговатий. Але все рівно в неї, тобто, вибачте. Але темненький в неї. Я думав, в неї світлий такий клюв. Ну, вона, бачите, вона сплошна, то там.
Такий роговий клюв у неї такий. Ну, треба Ваню питати. А голубеня вилупилося. Гляньте. Білоклюве вилупилося таке. Ну, може навіть і біле бути. Тому що коли е, парим. Ось злетіла голубочка. Коли паримо ми синьорябих, та тим більше з білими, то щоб були білі, то то сто відсотків можуть бути. Так, в мене один голуб такий трошки поранений є. Ось оцей голуб поранений є. Є втрати. Із тих голубів, що я вам озвучував, що їх я вже насолоджуюсь ними зимовими польотами, які не в плані. Голубів, які планую все-таки на гнізда посадити, їх не чіпаю. Ось, о, а, гляньте, гляньте, гляньте. О! Ванін голуб уже зайнявся ритуалом знайомства. Ану, ану, давай, давай. Бачите, є Ванін голуб вже ось. А, о, то в мене це голуб також. Он воно що. Пригадуєте, я питав вас, це голуб чи голубка? Он, бачите? Момент істини. Оказується, голубка. Ой, голуб, дивіться. Значить, у мене три голуби. Ну, по-моєму, все нормально. У мене три голуби, які мають бути спаровані. Верніше, два було. Тепер здається, що три. Значить, ось, дивіться, синій голуб. Одна збоку. Дивіться, бачите, як він зразу включив. Включився в гру. Е, Ванін сірий включився в гру. І мій, здається, кримак теж голуб. Бачите, а я думаю, що це голубочка. Будь ласка, так що дуже, дуже вдало все. Дуже все вдало. Якраз все нормально. Якраз все, все нормально. Оцей голубок щось пострадав, я бачу по ньому. Я в руки не брав ще, він прилетів. Зараз я в руки візьму його. Ану. Побачу, як він себе веде. Ану, ну, ну, давай, давай, давай. Ану, давай. Щось він такий. Щось він такий, якийсь такий невеселий. Зараз я побачу. Ану, зараз я побачу, щось він такий невеселий. Що порваний трошки, то я знаю. Ану, зараз я його так припущу. Щось він такий не дуже веселий. Злетів, наче так, не косить. Щось він невеселий. Ну і побував в боях. Останні дні оце він в боях побував. Ну, зараз вам ще такий покажу новину. У мене не стало тієї голубки, пригадуєте, що е, Спортивний голуб до неї клеївся. Пам'ятаєте, така була сплошна маленька? А я вам ще казав, голубка, яка двадцять п'ять разів втікала, пригадуєте, казав вам? От її немає. Взяв прямо в дворі. Верніше, не в дворі, а за двором, ось за цим, за цією будкою, там на тій стороні взяв і поніс. І провода кидати на нього мені вже було небезпечно. Я, знаєте, не, не займаюсь. Не займаюсь я цим екстримом. Якщо не можу провода вдало кинути на нього або загнати його провода, я не ризикую. Тому що голуб є, що не на є, менш цінне, ніж все інше. Безпека інша, мені набагато цінніше. Що я не міг тоді провода натягнути на нього, і він поніс. Голубочка була така маленька, кремачка сплошна. Я її не планував підпаровувати на, на гніздо ні до кого. Я так... І вона була з цим голубом. Так цей голуб повернувся, а вона попала. А вона попалась. Так, ну що, все, показав вам. Похвастався, да. Володя, дякую. Кремачки такі хорошенькі кремачки. Кремачки, точніше. То це, оказується, голуб у мене. Це, оказується, голуб ось у мене. А ну, погляньте, бачите чи ні? А я думав, голубка і вела себе так, як голубка така. Будь ласка, таке буває у вас чи ні, що сидить голубка, а потім березень місяць такий чудотворець, бац! І всі, що були голубами, верніше голубками, стають голубами. Дивіться, бачите? От і добре, нехай. Мабуть, тоді теж я його, таки пущу я його породу, цього голуба. Пущу його на плем'я, нехай йде. Він мені там є, у нього такі пару недоліків, які мені не подобаються, ну нехай я йому в дітях подивлюся, якщо він передасть їх, ну що, будуть взимку літати. А якщо не передасть, то, можливо, це його реабілітує, хай живе в парі. І ще один тут голуб є, по-моєму, ось цей. Зараз покажу. А я зараз покажу навіть двох голубів, яких я вам коли на цю тему говорив, мав розмову, яких доля, доля спасає, не я доля спасає, а саме. Зараз розкажу, покажу. У мене тут два голубки є, які летіли, і я їх перестав піднімати. Тобто, що вони виживуть. Що вони виживуть. У них, коли вони тікали, у них повилітали махові. Ось з цього голуба вилетіли махові, три пера, крайні. Ось бачите, виростає все одне, і після того ще два витягнуться. Тобто, три, три, ось бачите, маленьке, вон. Бачите, оце одне вилазить зараз, потім друге вилазить. Короче, одне спочатку він втратив, переламав, втікав в дереві.
А потім він втратив і друге, а третє залишилось, і я його сам йому вирвав, тому що два пера, коли вже е, немає їх в крилі, то крайне обов'язково десь він її зачепить, десь він його поламає. І ще один такий голуб є, ось цей. А цей голуб недавно ось попав в катавасію. Він літав у мене взимку, зараз, зараз я його постараюсь легенько. Знаєте, одною рукою дуже важко так. Ви бачили на нього? Таке воно уперте. Ні, ви подивіться на нього. Ти що не бачиш, я тебе ловлю? Ні, ви подивіться на нього. Де дисципліна, почекай. Да, одною рукою, да ще лівою піймати голуба. Зараз ми його обманемо. Значить, то ми не за ним йдемо. О, отак. Я не показую, щоб доловити. Погляньте, цей. А цей голуб ось втратив всі три. Прилітає, всі три поломані, цей голуб. Зараз покажу. Ось бачите, що у нього яке бідне крило. Бідне крило праве. Всі три втратив зразу, за одним польотом. Впав ось сюди в сливу. Під сливу впав, між крону пройшов і поламав всі три, всі три пера поламав. А, про що я розмовив? Що він вже не кидається, цей голуб. Оцей голуб не кидається. Синій голуб не кидається ось. Ну, доля спасла їх, я вважаю. Вже будуть жити, будуть плодити. Кстати, цей голуб уже голубку посадив на гніздо. А це я до сих пір не знаю. Похоже, начебто на голуба. Ні, на голубку начебто похожий. Але я вже не хочу навіть давати ніяких прогнозів. Може заярити любу хвилину ось. Це, кстати, голуб по старій сплошній моїй голубці, яку я показував, коли був на горі там, і казав, що в неї там дві дочки є. А тут син, ось. Оце син. Оце син. Дуже хороших льотних кровей. Кров'я дуже хороші льотні. Ну, ну що, зараз попробую, кину під вечір справа. Кину, побачу, буде, буде, не буде, не буде польоту. Будуть хороша картинка, зніму, не буде хорошої картинки, знімати не буду. Тому що польоти ці всі всім набридли, нікому не цікаво, крім мене. У цьому дворі я маю на увазі. Так що, якщо щось буде цікаво, зніму, якщо ні, то я е, не буду брати камеру в руки. Так, ось. Оцей голуб зараз знайде собі. Це Ванін, зараз він собі знайде. Оцей голуб, воно ярить, зараз собі знайде.
І синя одна збоку теж собі зараз знайде голубочку. Якраз все нормально буде. Так, добре, все, на всяк випадок всім всіх благ. Це з кремача. Ой, кремача, кажу, такий синій вже, бачите, став який. А синій, все. Це пізнячок, ось у кремача пізнячок такий вже став. Ось карий голуб такий вже став. О, це молоденький. Та я на чому, на цьому чорному сидів е, перепелятник у дворі, я, я відбив. Сиділо воно згори, і він налетів, воно ще нічого не розуміє. Він його цап і тут упав в дворі. Я, знаєте, якби трохи був, трошки я сноровіше, я б ще піймав би руками. Сидів уже, хотів скубати. Перепелятник, кажу, не тетерев'ятник. Ось все, браття, а ну давайте. І цей сидить теж мій з ними. Гляньте, все мій, бачите чи ні? А ви сказали, а ну де мій, де чужий, бачите? Гляньте. Відрізняєте? А що я вам казав? Літаючі голуби схожі один на одного. Літаючі голуби схожі один на одного, не може відрізнити. Так, все добре. Все багато наговорив. Всіх благ. Всім миру.